Пам'ятаєш, я вранці бігала по квартирі з радісними криками «Ура! Я знайшла нарешті ці бісові ключі!» Ну так. А ти не бачив, куди їх поклала після цього?
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Урок природознавства в першому класі. Вчителька Тетяна Павлівна питає: «Діти, як розмовляють тварини? Ану, Марійко, скажи». Корівка каже «му». Розумниця, Марійка, сідай. А що ти скажеш, Мишко? Собачка каже «гав-гав-гав». Молодець, Мишко, відмінно. Юрко тягне руку, аж зі стільця падає. Тетяно Павлівно, Тетяно Павлівно, а я знаю, як моржі кажуть. Ну, і як моржі кажуть? Ой, трясця твоїй матері, яка вода холодна! Нічний парк, йде поліцейський і чує шепіт в кущах. Іване, зніми врешті-решт ці окуляри, ти ж мені колготи до біса порвеш. Поліцейський зупинився на місці і через хвилину чує. Іване, та вже краще одягни ті окуляри, ти ж лавку лижеш. СМС 2150. Коханий, кого ти любиш більше, мене чи футбол? 23:45. Тебе, звичайно.